Я казав, не ховайте далеко зимні вещи, нам ще в них бабу снігову ліпить. От я себе послухав і готовлюсь ліпити бабу снігову. Так що Merry Christmas усіх з мартовським Рождеством. Так, доповідаю, посилки відправили. А, я хочу звернутися до людей і до військових, яким я відправляв посилки вчора і позавчора, і сьогодні ми відправляли. Я вас дуже прошу, я розумію все. А, не можете з этого с окопа там отправить фото і відео, но ті, хто можуть відправити фото, відео, звіт, я вам чужа про подяку. Будьте столь любезні це зробити, щоб люди бачили і фото, і відео звіти, що я прислав, в якому об'ємі я прислав, кому і куди. Пожалуйста, присилайте. Я по-человечески прошу, пожалуйста, присилайте фото і відеозвіт. Я не гандон і не підарас Притула. Я від вас не требую акти прийому, передачі, накладні заявки офіційні. Е, просто хоча б фото і відеозвіти. Хто що може. Спасибо.